Близько півтисячі дніпропетровців зібралися на площі Героїв Майдану зустрічати героїв. Десятеро зенитників дев'яносто третьої бригади приїхали на військовій вантажівці. Їм дарували квіти, домашні пироги та різноманітні подарунки. Віталій Гречана на такий прийом не очікував, навіть рідним не сказав, коли приїздить. Розчулений вояк не може стримати сліз.
Радость на душе или что?
Дякуємо вам за підтримку. Ми е, чувствували себе там, що нас не ну, багато.
Это не слезы, это две слезинки. Первый раз в жизни такое. Поэтому не, не знаю, что даже сказать.
Військові дякують дніпропетровцям за теплий прийом, кажуть, це для них дуже важливо.
Автомат легше держати.
Я радий за свого сина, радий. Він виріс чоловіком, воїном. Кожний, кожний українець должен бути воїном, захищати свою батьківщину. Хай їм везе, везе, хлопцям везе.
І дорослі, і діти намагалися торкнутися захисників, сказати особисті слова подяки та сфотографуватися.
Обнял солдата и поцеловал, потому что верю в них, в нашу победу.
Мы пришли, чтобы поддержать и встретить наших героев, которые для нас герои, для детей для наших герои. Вот чтобы они знали, что мы их встречаем. Ну а, а как иначе? Поэтому это важно, я считаю.
Протягом десяти днів вояки відпочиватимуть вдома на Дніпропетровщині. Потому повернуться захищати Донецький аеропорт. Марія Вяткіна, Андрій Ковбаса, Дніпропетровськ, п'ятий канал.